Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Отож, мережа гуде так званою справою Залужного. Вона ж справа про здачу півдня. Ну що ж, давайте подивимось, що й до чого, власне. Що, поїхали? Ну, давайте з загального для початку почнемо. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи по так званій справі Залужного знайдуть справжніх винуватців через дії чи бездіяльність яких був зданий південь? А я скажуть руни правду. Вуньо. Так, Турісас. Альгіс перевернутий. А по фіналу що? По фіналу Кан. Ну, загалом знайдуть, але знов-таки не всіх. Ну, можна було не сумніватись. Добре, що ми маємо? Вуньо, Турісас, Альгіс перевернутий і Кано. Про що мова? Ну, ось Вуньо, да, радісні новини будуть по питанню однозначно. Тобто, запит у народу України зараз є на що? Ну, на справедливість. Ну, от, загалом буде він задоволений. Ось Турісас, да, дійсно, будуть активні дії, саме такі, ну, в чомусь і жорсткі дії по відношенню саме до того, щоб знайти винних. Да, буде таке. Але Альгіс перевернутий. А оце вже цікавше. Це, ну, з одного боку, да, це певна беззахисність, про що мова. Ну, зрозуміло, що з захистом, відповідно, були проблеми, да? Чому, власне, був зданий південь. Але це й про те, що да не всіх знайдуть. Не всіх знайдуть. От що. Тому що, відповідно, казати чи не казати, це не знаю. Ну, скажу, як є. Тому що у слідства, відповідно, рук не вистачить дістати всіх винних. Ну, прізвищ не називаю, нічого не називаю, ви розумієте, да? Читайте між рядків. От. Навчаю, до речі, на цьому так само на каналі. Добре, ну і по фіналу Кано все-таки буде розкриття. В даному випадку розкриття інформації, ну, принаймні, дізнаємося ми, що й до чого і як. Але знов-таки, чи прям всіх знайдуть, хто, чиї дії, чи бездіяльність понесли отакі от наслідки, то ні. Не всіх знайдуть, не всіх дістануть. Ну, але про більшість ми дійсно почуємо. Ну, гаразд. Справа дійсно серйозна і треба її довести до кінця.
Добре, дякую за відповіді. Ну, давайте за нашого залізного генерала запитаємо, чи, власне, йому щось загрожує. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи по так званій справі Залужного щось загрожує самому генералу Залужному? Хай скажуть руни правду. Отал перевернутий. Евас перевернутий. Соло. Та ні. На даний, ну, принаймні на даний момент, воно так не виглядає. Тобто ось Отал перевернутий, Евас перевернутий, Соло по фіналу. Тобто, як мені бачиться, Отал перевернутий. В даному випадку це якраз, скажіть, я скажу, ну, втрата територій, ясно. Це якщо ми беремо контексти до питання. А з другого боку, зміна влади. Читайте, втрата влади. Да? Але в даному випадку мова не про Залужного, ні. Ось. Мало то якесь топтання на місці, ну взагалі, тобто я питав, чи щось загрожує, на даний момент ні. Точно ні. Справа там якось там розслідування буде повільно йти і, схоже, ще не скоро завершиться. А по фіналу Соло, ну тобто до перемоги, до перемоги у війні, Залужному точно нічого не загрожує. Це як пить дать. От. Ну і взагалі, якби перемога, навіть якщо щось там і буде, щось, якісь там звинувачення будуть, то за Залужним перемога. Ну, читайте, правда за ним. Відповідно, не він в тому винуватий. Там знайдуть інших. Добре. Так, дякую за відповіді. Сюди ж, до речі, в копійочку треба додати, ну, напевно, я прикручу в рекомендацію сюди, розклад якраз про самогубство Лагути, да, який також давав свідчення, власне, по цій справі. Добре. Так, дякую за відповіді. Що б тут ще такого запитати? Отже, ну давайте подивимося. Тобто виновних знайдуть, по Залужному зрозуміло. Давайте ще подивимося, ну взагалі, як розвиток тої справи, як воно буде йти. Давайте це запитаємо. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а як буде йти розвиток саме справи Залужного, так званої, тобто розслідування по тому, хто ж, власне, здав південь? Хай скажуть руни правду. Альгіс, Іса, пуста руна, Тейвас перевернутий, Ансус, відповідно, довертаю, перевернутий, Інгус, Гебо, о. А ну-ну-ну, і що, уточніть, будь ласка. Дагас, ну гаразд, і куди? Наутіс перевернутий. Цікавенько. Більш ніж. Добре, що ми маємо? Альгіс, Іса, Пуста руна, Тейвас перевернутий, Ансус перевернутий, Інгус, Гебо, Дагас, Наутіс перевернутий. Про що мова? Ну ось Альгіс, як ітиме справа? Тобто захист буде, тобто захист у слідства, читайте, від якогось впливу, да? Ну, в даному випадку не про вищі сили мова, взагалі, тобто захист слідства, да? Йому дадуть свободу, так би мовити, слідчим. Але Іса, по Ісі воно йтиме. Це повільно воно йтиме, повільне те розслідування йтиме. Чекати швидких результатів? Ні, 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 ні. Мало того, ось і пуста руна. Таємниця, щось буде під грифом секретно. Відповідно, почуємо ми не все, далеко. Ну, але вищі сили за Україну і за українців. Тобто, виновні понесуть кару в будь-якому випадку. Якщо не від суда людського, то ось від суда божественного, від якого ще нікому відкрутитись не вдалося. Як би скажу так, мало того, ось Тейвас перевернутий. В когось то там є і страх. От що. Хтось то дуже боїться, що його знайдуть. А це вже цікаво ж, правда? Дуже цікаво. Мало того, Ансус перевернутий. Ну, а це зовсім весело. Це обман, да, має місце обман, ясно. Тобто боїться той, хто якраз займався обманом. Мало того, це руна закону перевернута. Тобто не лише обман, а й якісь не зовсім законні оборудки. Прям взагалі картинка вимальовується цікава, правда? До кого ж це там слідство наближається? Ну, але Альгіс є, схоже, ну, скажу по-простому, по-народному, криша є у тої особи чи тих осіб, які ось незаконними оборудками займались, і якби дуже то бояться, щоб на них не вийшли. А в них є криша. Ага. От і все. От вам відповідь на питання, чи прям всі справді виновні понесуть на покарання. Ну, але все-таки Інгус, маємо Інгус. Незважаючи на це, має бути благоприємне завершення ситуації. Тобто буде розвиток справи, мають відповідальність і оці от цікаві персони загадкові понести. Але по Ісі. Затягнеться воно по часу, ще не скоро то буде. Не треба чекати там швидких результатів ні разу. Ну ось мало, Інгус, Гебо. Співпраця якась буде. Тут співпраця якого роду?
Тут два варіанти проглядаються, знаєте які? От зараз скажу. По-перше, когось от із цих от загадкових персон таки розкрутять, і вона піде, та персона, на співпрацю. Це перший варіант. А другий варіант, другий точніше аспект, це те, що тут співпраця буде інша, між спецслужбами. І, як мені бачиться, не лише нашими. Ось о, під пустою руною. Тобто якась таємна співпраця буде. Ось так от навіть. А раз таємна, значить точно між, скажіть, я скажу, не лише наші там служби будуть задіяні, а й, схоже, спецслужби інших країн. Ага, розворотик, копнули, да? Добре копнули, добре. Далі, це все дасть, ця співпраця дасть якраз трансформацію ситуації, але все рівно страх є. Від тої трансформації ситуації у когось дуже прям страх. Отут треба запитати, а це ж у кого? Чи у цих от персон, які тут справді винуваті? Чи то може влада наша боїться до кінця довести справу? А? Ось. А по фіналу Наутіс перевернутий, тобто труднощі все рівно, труднощі певні. Але ж це й обмеження, до речі, це й певні обмеження. Ну, Наутіс Іса, якби випало поряд, ну це тюрма по класиці. Ось. А так Наутіс, тобто все-таки, кару понесуть, але йтиме тяжко, з-під палки воно йтиме. Тобто докопаються, але знов-таки не до всіх. За кимось ось тут криша є. От і все. Все, що треба знати. Ой, гидота, господи, ну добре. Так. Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Так, що б тут ще такого запитати? Ну, давайте так. Давайте, чи всіх колаборантів, власне, знайдуть і покарають, які посприяли саме здачі Півдня? А там адже і з СБУ були навіть колаборанти. Ну, тих уже, здається, знайшли, правда, по-моєму, не всіх. Ну, давайте запитаємо. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи всі колаборанти, які пішли на співпрацю з Росією, отримають покарання за здачу Півдня? Хай скажуть вам правду. О, Соуло. Добре. Перт.
Ота перевернутий. А далі що? А далі Беркана. Загалом, да, дійсно. Ну, хай знов таки не всі руни позитивні, прям всі до одного – ні. Все рівно хтось десь відкрутиться. Але загальна маса колаборантів дійсно своє отримає сповна. З вогником, я б навіть сказав. В прямому розумінні слова, в принципі. Ось, Соло. Соло, Перт, Отав перевернутий, Беркана. Ну, ось Соло, да, руна перемоги. Тобто це як відповідь, ну і маркер у мене позитивний по питанню відповідь, так і саме перемога, ну в якому розумінні зрозуміло, що після перемоги більшість колаборантів понесе кару. Хоча хтось і до перемоги, Соло це також бабах, в принципі. Яскравий такий спалах, хтось піде з вогником в кращий світ. До Кобзона. Ось, Перт. Ну, удача, да, відкриття можливостей, зокрема, буде по питанню. Ну, читайте дійсно, але відкриття можливостей після перемоги. Тобто, я ж кажу, хтось понесе покарання і до перемоги, але більшість все-таки після. Ось, ну яке покарання? Втрата влади, втрата посад, відповідно, якщо такі мали місце, ну і втрата майна, зокрема. Да невже ж конфіскація під нуль і 15 років за державну зраду, а? Ой же ж, як ми таких вироків чекаємо. Тільки щоб справедливо роздавали. А дійсно тим, хто заслужив, а не тим, хто в опалу там попав, невзначай. Добре, ну і Беркана, зокрема, да, наростання того буде. Наростання процесу, але наростання яке? Ну, тобто ріст і розвиток, який? Ріст і розвиток справ. Ну і в контексті питання це що? Ріст і розвиток покарань, читайте, да? Пошук винних і оце. Ну, тобто спецслужби працюють, і спецслужбам ще буде багато-багато роботи, якби. Не лише там поліція, ДБР, хто там ще тим буде займатися. Це робота для спецслужб, зокрема. Ось так от. Ну, гаразд, гаразд, оце от порадувало. Втрата посад, майна і так далі. І 15 років за держзраду. Ох, чекаємо. Головне, щоб справедливо, дійсно по заслугам. Добре. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Гаразд, за колаборантів запитали. Ну, давайте, давайте. Так. А що іще? О, знаєте, що я ще хочу запитати? Я хочу запитати про агентів Кремля, зокрема й прихованих. Да? Чи всіх їх все-таки вичислять? Ну, а вони же посприяли, в принципі, здачі Півдня і не лише. Ну, давайте запитаємо. Добре, дякую за відповідь. Ну, давайте до перемоги, напевно, а потім взагалі подивимося, так? Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи всіх агентів Кремля в, ну, відповідно, в владі України, в спецслужбах там і різних інших службах вичислять до перемоги України у війні? Хай скажуть вам правду.
Евас. Хагалас. Кано. Афінавшу. Турісас. Ага. Добре, що ми маємо? Ну, загалом, в принципі, непогано. Майже всіх мають вичислити. Чому кажу майже? Ну, зараз зрозумієте. Що ми маємо? Евас, Хагалас, Кану, Турісас. Ну, ось Евас. Рух є, активний рух і відкриття перспектив, зокрема. Тобто по питанню. Зрозуміло. Відповідно, спецслужби працюють. Ура! Добре. Але Хагалас, а це, певне, знаєте, це якраз і є руйнування планів. Руйнування планів. Тобто, чи прям я ж кажу, чи прям всіх до одного вдасться вичислити? Ні. Але більшість дійсно знайдуть. Ну і покарають належним чином, зрозуміло. Хагалас от і дає. До речі, Хагалас це, знаєте, може бути покарання таке, що вони будуть уходити в кращий світ. А не буде судів там або щось такого плану. Можуть. Я не кажу, що це прям всіх буде стосуватись, але український Мосад працює. Угу. Да, ну ось Кано, власне, да, розкриття і удача, зокрема, по питанню. Ну, більше про розкриття мова, тобто, дійсно, їх розкриють, ну, по більшості своїй. Прям не всіх до одного, але основну масу знайдуть, да. Ну, і Турісас, активні жорсткі дії, знаєте. Ну, це і агресія, до речі. Чому я кажу, що далеко от не всі агенти Кремля доживуть, відповідно, до суда. Ну, якби плакати за ними не будемо, правда ж? Ну, правда, і злорадствувати не треба. Карма, карма дожене. А якщо не карма, то суд людський для початку. Добре. Ну, в принципі, що тут подивитись? Загалом все ніби подивився, да? Картинка, в принципі, така. Великий розклад той, звичайно, не йде з голови. Тобто там буде накручено багато чого дуже цікавого ми дізнаємося і вже по більшості своїй після війни, на жаль. Після перемоги, зокрема. Тому що до перемоги там будуть нюанси. Ну добре, далі не полізу, постарався ситуацію прояснити. На цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!